Привіт, друзі! Ви на каналі Форлана, і можна сказати, що нарешті перший випуск з FIFA 23 легендарної рубрики TOTS Drive сьогодні вашій увазі. Для тих, хто раптом не в курсі, що таке TOTS Drive, то в цій рубриці я граю у Вікенд Лізі складом повністю з свіжих тотсів. В нашому випадку, в першому випуску, познайомлю вас з гравцями TOTS Community та TOTS EREDIVISIE. Допомагали мені зібрати склад мої підписники, тому що тут є одна ліга EREDIVISIE і команда Community, яка складається з гравців абсолютно різних ліг. І залінкувати конкретно тих гравців, яких ти хочеш, дуже було складно. А важливо тестувати гравців на повній зіграності, да, аби побачити їх ефективність. Отже, склад вийшов у нас комбінований. Зараз я вас з ним познайомлю. Ну а поки що не забудьте підтримати обов'язково цю рубрику та, звичайно, що підписатися на канал. Дякую вам величезно за підтримку. Поїхали! На воротах у нас був Давід Де Хеа, справа Гертруда, взагалі номінальний ЦЗ, але в мене він зіграв праворуч, Аке в центрі разом з Кінгом, довелося для лінків поставити героя з АПЛ. Зліва Робертсон, далі два центральних півзахисника були Сімонс та Кудус, який у стартовій схемі знаходиться на правому вінгері. Фланги мої були Бергвайн та Тадіч, ну і на позиціях страйкерів Жезус та Бернардо Сілва. Починаємо, звісно, з голкіпера. Де Хеа, скажу відверто, мене здивував. Здивував приємно, тому що я очікував від нього, мабуть, менш ефективної гри. Насправді, інколи робив якісь чудернацькі сейви, не втрачав позиції загалом і майже не пропускав нічого дуже дивного. В цілому, я скажу, що я задоволений цим кіпером, і якщо порівняти його з, для мене, найкращим кіпером АПЛ, це Меслієр, то скажу, що він не набагато, але трошечки все ж таки гірший. Далі черга правого захисника Гертруда. Як я вже сказав, він номінальний центральний захисник, проте це давало йому переваги, бо в нього дійсно непоганий і якісний відбір, цілком прийнятна швидкість і навіть дріблінг, незважаючи на те, що, здавалося б, гравець не має бути достатньо таким спритним на м'ячі, він дійсно був непоганий. І підключення в атаку були непогані, і гра на захист. Тому раптом ви будете збирати собі Ередивізію, то цілком можете розраховувати на цього хлопця. Наступним у нас буде центральний захисник Натаніель Аке. Багато хто, я бачу, порівнює його з Серхіо Рамосом, бо в них десь так трошки схожі модельки за фізичними даними, да, скажімо, трошечки характеристики схожі. Відверто скажу, я також залишився задоволеним грою цього захисника. Навіть в порівнянні от з Кінгом, який з ним в парі грав, Аке був на голову ефективніший, надійніший, в цілому кращий. Тому з центральних захисників АПЛ Аке зараз є дійсно одним з найкращих. Лівий фланг захисту у нас закривав Ендрю Робертсон. І можу сказати, що, мабуть, це не найкращий прям варіант для лівого захисника. Хоча, знову ж таки, в АПЛ небагато в нього ну так скажімо, конкурентів. Але для прикладу, там 91-й Кансело, як на мене, виглядатиме набагато цікавіше, набагато універсальніше. Хоча з відбором, з грою на захист, в цілому у Робертсона було все цілком добре, але підтримки в атаці під час підключень особливих не було. Тому особливо радити не буду, тим паче там 3 плюс 3 по зірочкам. Далі ми переходимо у центр поля, і першим у нас на огляді Кудус. Фактично номінальний вінгер він за позицією, проте в мене зіграв згідно своїх характеристик непоганих, зіграв центрального півзахисника, підключався в атаку регулярно, забивав шикарні просто лонгшоти. Я тут був реально здивований. Небагато він забив, звісно, але цілком мене порадував, та я думаю, що і глядачі на трансляціях порадував своєю грою. Це такий центральний півзахисник, якого теоретично можна назвати box-to-box. Тобто він непогано допомагав і на захист, але й при тому дуже якісно підключався під час атак. В нього є і дріблінг, є удари, максимальна майже швидкість по дефолту на картці. Ну, загалом, за свої там 30 з чимось тисяч, це прям, можна сказати, ідеальний варіант, принаймні в центр поля. Другим півзахисником центральним був у нас Сімонс, дуже дорога картка, майже 900 тисяч монет. Маленька моделька, як на мене, є найбільшою його проблемою. Да, він спритний, да, в нього там є також ударчики, тобто на атаку, коли він підключався, він був дійсно ефективним. У відборах зазвичай він відбирав ті м'ячі, які відібрав би будь-хто, скажімо так. В фізичних єдиноборствах він завжди майже програвав, і це якби не дивно, враховуючи його фізичні дані. Можливо, варто було б його спробувати десь в атаці, на фланзі чи на страйкері. Проте у цій команді не було кого ще ставити на позицію центрального півзахисника, тому Сімонс відіграв у всю вікенд-лігу в центрі поля. Єдине, що запам'яталося у Сімонса, це його спритність на м'ячі. От там він дійсно класний. Переходимо до вінгерів. Бергвайн грав в мене правого вінгера. Чим запам'ятався, мабуть, своїми гарматними пострілами. Деякі голи, які він забивав, вони були прям, ну, наче як це топ-гравець який, знаєте. По дріблінгу не сказав би, що він достатньо спритний, картка достатньо звичайна, ну і якби він коштує теж небагато. Свої моменти забивав, хоча моментів в нього було не так вже і багато. Інколи навіть допомагав дефендінгу, тому що трошечки фізики присутні в цій картці. Але знову ж таки бюджетність гравця, вона реально показує його ефективність, тому особливо б не радив вам його на фланг. З іншого флангу бігав у нас Тадіч. В цілому щось приблизно те саме, що і з Бергвайном, можу сказати, по Тадічу. Якісь свої цікаві моменти забивав, в нього теж є, в принципі, непоганий удар, є швидкість, великий плюс – це фінти, проте якоїсь крутої реалізації, прям, якогось крутого дріблінгу швидкого ви в цій карті, звичайно, що не побачите. Запам'ятався Тадіч мені отаким от пенальті, коли суперник посунув кіпера в той кут, куди я вдарив, і я все одно забив у дев'ятку. Ну, це достатньо рідкісне явище. Думаю, що це за рахунок того, що у Тадіча характеристика пенальті 99. Ну і Тадіч таки трошки міцний, тобто він з корпусом, а отже інколи він міг там прикрити м'яч корпусом, зіграти корпусом, поставити спину суперникові, і його так не відкидали, як Бернардо Сілву або як Габі Жезуса. В цілому Тадіч мені сподобався більше, ніж Бергвайн. Далі переходимо до лінії атаки. У нас тут Бернардо Сілва. Ну, відверто скажу вам, давно я не грав з таким спритним на м'ячі гравцем. От без сумнівів, його дріблінг дуже сильно нагадує мені дріблінг якогось там Тоті Лео Мессі. Бо коли ти рухаєшся ним просто лівим стіком, ну, подивіться самі просто, наскільки швидко гравець змінює траєкторію, ці швидкі рухи, за рахунок цього реально гравець виглядає дуже солідно. Грав він мене на позиції страйкера, і в цілому він більш виконував роль асистента. А найбільше запам'ятався мені Бернардо Сілва своїм надзвичайно важливим голом з кутового на 88-й хвилині, закрутив просто під дальню штангу. В цілому Бернардо Сілву можна використовувати, я вважаю, що на фланзі, що на страйкері. Ну і останній гравець, якого ми протестували, був Габріель Жезус. І фактично найдорожчий гравець цієї команди, 2,3, здається, мільйони я окупував. Одразу можу сказати про мінуса, це фізика. Він мене грав на яструбі, проте його відтісняв будь-який сильний захисник, зазвичай. Проте в нього реально відчувається швидкість, в нього відчувається реалізація. Він дійсно непогано реалізував свої моменти. Є стрибки, бо з яструбом вони 99, і це також відчувається. Тобто по позиції, якщо він стоїть ідеально, то він дійсно перегравав своїх суперників. Гра головою в цілому дійсно якісна у цієї картки. Дріблінг трошечки такий інколи дерев'яний був, проте все одно відчувалося, що у гравця там 95 в середньому характеристики дріблінга, і коли був достатньо непоганий геймплей, то він там і вигризав м'ячі, у Лусіо навіть вигризав за рахунок своєї швидкості, от спритності на м'ячі. Тобто мається на увазі при роботі з м'ячем або при спробах його назад собі забрати. Тож в цілому можу вам порадити Габі Жезуса в свої склади, тим паче, що там під Зінченка, який незабаром вийде, гарний лінк буде, і картка дійсно є ефективною. Тепер ще скажу про гравців, яких мені не вдалося залінкувати, але які мають картку Тотса. Наприклад, Кінгслі Коман. За футбіном в нього не надто прям яскраві такі відгуки. Коштує він також небагато, переважно через те, що є weak foot слабенький і фактично, можна сказати, відсутня фізика. Проте, думаю, що для фанів Баварії або гравців, які збирають собі команду з Бундесліги, там умовного Нкунку мають, то, звичайно, що Команчик буде дуже доречним. Далі Тюрам. Його багато хто називає бюджетним варіантом Вієра. І я в цілому з цим погоджуюсь, бо на якорі можете подивитися на ці характеристики, і вони дуже сильно дійсно нагадують Патріка Вієра в його найкращі роки. І найголовніше, за відгуками, Багато кому Тюрам дуже сподобався. Можливо, я його теж протестую, коли буде Tots Drive Ліги 1. Там поставимо його на якихось 10 матчів, як мінімум, і побачимо вже на свої власні очі, як то кажуть, на що він здатний. Родріго, гравець мадридського Реалу, це гравець, якого я найбільше хотів протестувати, проте його ну неможливо залінкувати, бо поки що немає тоців в достатній кількості з Ла Ліги. А ставити під нього там 3-4 гравці Ла Ліги звичайних я точно не хотів, бо тоді наша рубрика змінила би просто-напросто свою суть. За відгуками, Родріго надзвичайно спритний, швидкий і цілком має непогану реалізацію. Якщо давати йому, наприклад, отакий от стиль зіграності, який називається Dead Eye, то всі удари стають 99. В нього і так вже максимальний pace, в нього і так вже шикарний дріблінг. Ну, очевидно, що фізики в цій картці немає. Тобто сила — це найбільша проблема. Звичайно, що картки Родріго, але не завжди для вінгера необхідно мати силу, бо і спритність, і швидкість, і реалізація — це теж надзвичайно важливі характеристики, які роблять з Родріго дійсно непоганого гравця. Ну і вартість 1,6 мільйонів теж красномовна. Це означає, що дійсно гравець є непоганим. Також його спробую затестувати, коли будемо грати Tots Drive Ла Ліги. Алексі Санчес, тут кидається в очі одразу дріблінг, просто майже всі характеристики 99. Ну і в цілому, якщо ви дасте йому, наприклад, яструба, то і удари будуть майже всі 99, pace цілком сприйнятний, і при тому є фізика. Хоча не забувайте, що зріст цього гравця всього лише 168 см, тому не думайте, що він буде там перестрибувати всіх, завжди вигравати боротьбу і так далі. Проте ці характеристики такому невеличкому хлопчику будуть дійсно допомагати. Щось приблизно як Габі Жезусу. Інколи вигравати боротьбу на спритності, на швидкості, навіть у таких гігантів, <laughs> як, наприклад, Лусіо. Тож, гадаю, що картка цікава, єдине, що а як лінкувати, бо Марсель, бо Чилі. Далеко не найпопулярніший клуб і уж тим паче нація. І наостанок Беннасер з Мілану. Дійсно має гравець, ну, очевидно, непогані характеристики, особливо з тим самим якорем. В нього буде максимально майже прискорення, цілком прийнятний sprint speed, тобто максимальна швидкість і майже ідеальні характеристики дефендінгу. При тому має шикарні передачі і надзвичайний дріблінг. Для центрального гравця, мається на увазі гравця центра поля, це надзвичайно якісний дріблінг, це якийсь Тоті Модріч майже. <laughs> Тому вважаю, що ця картка теж заслуговує уваги, якщо у вас там є гравці Мілану, наприклад, для лінкування, Тео Ернандес, можливо, Ібрагімович, можливо, Мін'янчик. Ну, в принципі, я думаю, що Беннасер точно вам поганої погоди не зробить у команді, маючи такі характеристики. Ну і наостанок статистика після зіграної вікенд-ліги нашої команди. Гертруда за 20 зіграних матчів забив 2 голи. Пам'ятаю, що обидва після кутових.
Аке в нас особливо нічим не відзначився, окрім одного забитого м'яча. У Робертсона всього лише один асист, що говорить про те, що я й казав, він не надто яскраво підключався в атаку, на жаль. Сімонс 9 асистів, 5 голів, отже 14 корисних дій. Для гравця центра поля це цілком прийнятна статистика. Бернардо Сілва, гравець позиції страйкера, 13 голів, 17 асистів. Як я теж і казав, все ж таки він відігрував більше роль асистента, аніж бомбардира. Тадіч на фланзі набив 23 корисні дії, Кудус у центрі ж поля 7 корисних дій. Як бачимо, в порівнянні з Сімонсом вдвічі менше. Габі Жезус 23 м'ячі та 7 асистів. Отже, так само по кількості гол плюс пас, так само як і у Бернардо Сілва, в нього 30. І в кінці у нас Бергвайн, це гравець правого флангу, 8 плюс 8. Нічого надзвичайного і знову ж таки менше, ніж у Тадіча. Отакий от, панове, перший випуск TOTS Drive в мене вийшов. Цілком прийнятна команда. Ми зробили 19 перемог цією командою. І фактично могли б зробити спокійно і 20, проте трапилась така собі неприємна історія з геймплеєм. Я виграв 11-й матч у суперника 3-0 на 30-ту хвилину, і наступний свій матч трапляється мені той самий суперник, але абсолютно інший геймплей. І, на жаль, я програю цій людині 3-2. Після того матчу наступний матч був теж в максимальному болоті, і я там програвав 4-1. Я думав, що це вже GG, тому що зрозумів, що я потрапив в таку дупу з геймплеєм, і як з неї вибратися, я реально не здогадувався. Але потім згадав одну таку цікаву фішечку, про яку ще самі EA Sports якось писали на своєму сайті. Зробив її, і в наступних всіх матчах гра в мене просто літала. Це реально бачили люди на трансляції, відповідно, багато хто вже в курсі, що я зробив для того, щоб змінити геймплей. Але якщо ви хочете дізнатися про цю історію детальніше, що можна зробити, що покращить ваш геймплей, коли ви бачите абсолютне болото на полі, то не забудьте поставити палець догори до цього відео, підтримайте його, а я обов'язково у відповідь вам надам цікавий контент, який допоможе вам впоратися з, мабуть, основною проблемою цієї гри – геймплеєм. Дякую вам за увагу, побачимося зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні!